Дитячі джинси C and A три плюс. Знизу резинка, плотний джинс. Зверху присутні карманчики, на поясі резинка додатково стягується. Ззаді присутні карманчики. На дванадцять років. Ростовочка джинсів у чорному кольорі, завужені донизу. Плотний джинс, застібається на гудзик та блискавку. Спереді карманчики присутні та ззаді присутні два карманчики. Ростовка зібрана на дванадцять років, тринадцять, чотирнадцять та в упаковочці також на чотирнадцять років. Та світленька моделька джинсів, завужені донизу, плотний джинс з карманчиками, застібається на гудзик та блискавку. Ззаді присутні два карманчики. В лотику зібрана також ростовка на дванадцять років, тринадцять та чотирнадцять. І в упаковочці також на чотирнадцять років.